п'яте вересня і збір починаємо врожаю Крімсон Перл. Оце кущику йде третій рік. Це вже таке в нього навантаження. Оце він. Отак от розійшовся трохи. Цікава така форма. Так, зараз побачимо. Спробую видавити сік. Розовенький. Такий легкий, легко роздавлюючий мішечок у нього. Кісточка вже все чорна. Цукор показав двадцять чотири. У першій попавшійся ягоді. Ну, зараз будемо збирати, а що в суслі буде, тоді допишу. Оса слабо б'є, пасинків мало. Є, але мало. От, видно, де всі вони приходили пробувати. От, але це, можна сказати, максимум врожаю залишилось, не то що лакресні. Лакресні залишилось відсотків десять, максимум п'ятнадцять. Але з цукром двадцять дев'ять. Так, збираємо Крімсон Перл. Минулий рік збирав приблизно двадцять. Цукру в нього було, був більше битий, е, мабуть, шершнями. Шершні тоді йшли. От. Да, оце я його з'їдаю, от я почав казати, що він такий цікавий. От у нього присмак, наче пер-, перчений. Не знаю, як на вино передається, я не пам'ятаю. Я дома пив з нього вино, але небагато. Такого не було, але от у ягоді таке от воно відчувається. Чи це сезонно так, чи завжди, ще треба почитати. Але така, як на третій рік, нагрузочка нормально. Не така, як, звісно, фронтіньяка грі, але цілком влаштовує.